Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про альтернативні джерела енергії та як заощаджувати електроенергію. До альтернативних джерел енергії належать відновлювальні – вітер, сонячне випромінювання, енергія морів і океанів тощо. Їх перевагою є те, що вони екологічно чисті. Енергія вітру. Енергія вітру дуже корисна для людей. Вони навчилися використовувати її. Так, у 1929-1930 роках в Радянському Союзі була споруджена перша у світі вітряна електростанція. Вітряна електростанція – це автономний комплекс, який перетворює енергію руху повітря в електроенергію. Під час роботи вітрових електростанцій навколишнє середовище не зазнає жодних забруднень. Єдині негативні впливи – це низькочастотний шум гудіння працюючих вітряків та ще гибель птахів, що потрапляють у двигуни. Енергія морів і океанів. Енергія припливів і відпливів використовується людиною для одержання електроенергії. Вже в багатьох країнах світу – Франція, США, Росія, Японія – працюють припливні електростанції, починає використовуватися енергія хвиль, морських течій, тепла, що виділяється морями і океанами. Енергія сонця. Сонце є найпотужнішим джерелом екологічно чистої енергії. Нині існують такі напрями використання сонячної енергії: одержання електроенергії, побутового тепла, високотемпературного тепла в промисловості та транспорті. Власники будинків і фермерських господарств, віддалених від мереж централізованого енергопостачання, в даний час все частіше використовують сонячні панелі. Купити їх на сьогодні не так вже й складно, а використовувати як автономне джерело енергопостачання зручно. Вони не займають багато місця, прикрашають ландшафт ділянки і надають йому сучасного вигляду. Так само сонячні батареї для дому є ідеальним рішенням у випадку, коли вартість виділення додаткових лімітів від обленерго є занадто високою, іноді навіть більшою, ніж вартість установки. Можна виділити наступні позиції перспективного напряму. По-перше, енергія електромагнітного випромінювання Сонця доступна всім і, на відміну від традиційних енергоресурсів, невичерпна.
По-друге, геліоенергетика безвідходна. По-третє, конструктивні особливості сонячних батарей. Мається на увазі ту обставину, що сонячна батарея складається з окремих невеликих сонячних фотоелементів, дають можливість отримувати енергетичні установки практично будь-якої потужності і розміру, в залежності від існуючих потреб. Сонячна енергетика має велике майбутнє. Її розвиток сьогодні, особливо в країнах колишнього СРСР, стримується. Як заощаджувати електроенергію? Практичні поради. Привчіть звичку вимикати ті прилади, які ви не використовуєте. Якщо існує можливість використовувати денне світло, то штучно краще не вмикати. Це допоможе заощаджити багато електроенергії. Найкраще замість звичних ламп використовувати енергозберігаючі. Служать вони в 5-8 разів довше та зберігають енергію. Спробуйте скоротити кількість лампочок не тільки в самій люстрі, але і в кімнаті в загальному, так як з освітленням кімнати цілком справляються одна-дві лампочки. Користуватися побутовою технікою слід дуже економно. Наприклад, при варінні води наливайте стільки, скільки необхідно, так як зайва вода може довше нагріватися, і енергія буде витрачатися даремно. Якщо ви маєте намір випити певну кількість води, саме стільки наливайте в електрочайник. Якщо ви гладите одяг, то слід вимкнути праску за 5 хвилин до закінчення цієї процедури. Праска зберігає тепло і відмінно гладить саме 5 хвилин після вимкнення. Не слід класти в холодильник гарячі страви, бо він може витрачати охолодження та використовувати занадто багато електроенергії. Сподіваюся, що всі перераховані вище поради допоможуть вам заощадити електроенергію та кошти.